У цьому заповіднику планували будувати оздоровчий санаторій, а натомість звели дачу для короля.
Ну это же Ахметов строит, правильно?
Да.
Да?
Да.
Колишній журналіст, а нині депутат Тетяна Чорновіл вже писала про ці сто п'ятнадцять золотих гектарів лісу. За її інформацією, саме тут бізнесмен Віктор Пінчук ще в дві тисячі четвертому році хотів побудувати реабілітаційний комплекс. Але чому ж тоді будівництво скасували і на цих землях буде оздоровлюватися лише одна людина – головний олігарх країни Rinat Akhmetov? Розпорядження про виділення землі для Пінчука підписує тодішній прем'єр-міністр Віктор Янукович. Цю інформацію для нас відшукали в архівах Кабміну.
Погодити місце розташування реабілітаційного оздоровчого комплексу ТОВ «Світ шляхів», пов'язаного з наступним вилученням земельної ділянки площею сто п'ятнадцять гектарів.
У документі зазначається, цю ділянку вилучили у трьох різних структур – підприємства «Сосна», «Київлісу» та сільради Козина. Однак вже за півроку прем'єром стає Тимошенко, і це розпорядження скасовують.
Скасувати розпорядження про вилучення та надання в оренду земельної ділянки.
Де саме у Козині знайшли земельку для Пінчука, в Кабміні не знають. Мовляв, карти схеми відсутні. У відповіді твердять, що вилучила їх Генеральна прокуратура України. Схоже, що у цих лісів дуже туманне минуле. Їдемо до міста Обухів у Державне земельне агентство. Завдання максимум – дістати копію земельних кордонів або хоча б дізнатися, чому їх вилучили. В кінці довгого коридору нас зустрічає секретар.
Добрий день. А мені потрібен землевпорядник. Окей. Я справа в тому, що ми журналісти сімнадцятого каналу відправляли запит в Кабінет міністрів.
В невеличкому кабінеті нас зустрічає чоловік середнього віку. Журналістів не чекав, але готовий допомогти.
Галя, по сімнадцятому каналу запит до мене. Раз, два.
За кілька хвилин приходить жінка із копією протоколу, а там чорним по білому документи забрали, бо у дві тисячі п'ятому році відкрили кримінальну справу.
Це тут інші. І ось, ось, ось транспортна експедиційна компанія «Січ». Можете звернутися в Генеральну прокуратуру, щоб вони, можливо, нам хоч копії надали, щоб ви отримали хоча б картографічні матеріали.
З усіма документами звертаємося у Генпрокуратуру і отримуємо звідти відмову. Мовляв, згідно закону карти схеми із кордонами виділеної землі надавати вони не зобов'язані. Уже десятий рік поспіль це є речдоки у кримінальному провадженні. Не вдалося співпрацювати з прокурорами, спробуємо з лісниками. Йдемо в Київліс. Саме у них вилучили більше шістдесяти гектарів лісу для оздоровчого комплексу, який так і не збудували.
Доброго дня.
Доброго дня.
А мені потрібен директор Київлісу.
У нас державне підприємство «Київське лісове господарство».
У вас є директор? У вас же один директор.
У нас є директор, але є ще начальник управління.
Просимо молоду дівчину покликати головного. Чоловік готовий нас прийняти, але без камери.
Нельзя зайти с камерой?
Да нет, нас уже столько раз снимали скрытыми камерами, что мы уже так не, не идем.
Чесно розповідаємо про світ шляхів і просимо хоча б на карті показати, де ті шістдесят гектарів. Але він просить письмовий запит.
Мы поднимем архивы Киевлеса, сделаем запрос и дадим вам тогда с картографией, где находится, получается, эта земельная делянка. Да и все.
Сделайте, вы сможете, да?
Конечно, а чё бы нет?
Однак після цього у кабінет заходить помічник і відхрещується від земель. Мовляв, тепер це питання не до них.
То есть она официально у нас вилучена. Она у нас, за, на, когда передавался Київському лісхозу землю, вона вже не рахувалась за этим.
Да. З одної сторони.
І тут перша несподіванка. Тимошенко скасувала розпорядження Януковича ще в дві тисячі п'ятому році, а до лісового господарства ця інформація так і не дійшла. Показуємо їм документ.
Що, що, що? Про, про скасування якихось тарифів?
Скасувати. Про вилучення.
Цирк на дроті.
Нам должны были официально через это вот э, виконавчу службу вернуть, получается, обратно эти земельные делянки. Но к нам никто не обращался и никто не возвращал.
Угу.
То есть оно вилучено згідно этого вот, і на планових технічних матеріалах оно у нас не рахується.
Далі вирушаємо до Козинської селищної ради. Саме тут вирішуються всі земельні питання, а процесом керує голова Валерій Гаркін. Заходимо всередину і натрапляємо на охоронця.
Добрий день. Ми охорона, ви до кого?
До Валерія Володимировича.
Що за абсурд?
А який канал?
Для чого сільраді державна охорона? Ще місяць тому тут ніхто не вартував.
А, на съемку?
А ви охорона, його особиста охорона?
Ні, ми охорона об'єкта.
А з якого це часу тут охорона?
Тут завжди охорона була.
Я минулого разу була, не було охорони.
Ні, тут завжди була охорона. Не може бути такого.
Охоронець пропускає, але без камери. Далі на нас чекає ще один, уже тепер бюрократичний контроль.
Лишайте письмовий запит, у нас зараз обідня перерва. Не можу.
Пишемо запит і знову йдемо в прийомну. На вході зустрічаємо того, кому його написали – голову сільради Валерія Володимировича.
Знов ці шляхи. Відділ я не буду їх називати відповідь.
Ще один офіційний запит ми надіслали в С К М, компанію Rinat Akhmetov, але відповіді так і не отримали. Отож питання золотих гектарів заповідного лісу залишається відкритим. І ми публічно звертаємося до Генпрокуратури. Шановні пане прокурори, будь ласка, зробіть свою роботу і з'ясуйте, кому належить територія, яку виділили під світ шляхів і на основі яких документів її передали в приватну власність чи довгострокову оренду.